Вітаю тебе, мій любий друже. Ну що ж, час настав, і ми зараз з тобою підемо розкодовувати твою підсвідомість. Як? Ти, напевне, знаєш цю казочку «У лукомор'я дуб зелений, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо песнь заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит». Тобто «Лукомор'я дуб зелений» з поеми Руслана Людмила. А С. Пушкін. Я думаю, що нема такої людини, хто б не знав цю казочку. Тепер ми всі, хто люди, а людина – це та, у якої є душа. А сьогодні, в цей період війни, зайшов і живий дух. Є багато людей, які начебто щось розказують про духовність, в общем, і це все на рівні бла-бла-бла, якихось учень, чогось і кудись і як. Але війна пересіяла це все. Хто залишився на цьому всьому рівні бла-бла-бла, а хто пройшов війну в цих сегментах, то, скажімо так, ці вже всі коди розпустив, зайшов вже в свій живий дух. Що таке живий дух? Це сила, а вона потребує оцієї форми. А людина має бути придатна. На жаль, сьогодні не всі придатні. Так ось, якщо ти на цій сторінці, якщо це ти попав на це відео, то, напевно, вже час настав стати придатним. Як стати придатним? Або через усвідомлення, або через проживання, через активацію, ініціації, доступи, рівні, тобто багато всього. Але, як робив Верещагін, в нього багато відео на каналі, він робив такі практичні заняття. От щось схоже у нас з тобою зараз буде таке практичне заняття через казочку, через твою внутрішню дитину. Тож, хочеш усвідомлюй, хочеш просто будь, відкрий своє серце, відкрий свою дитячу допитливість і таке, знаєте, критичний ум. Якраз він тобі буде в нагоді. Тож, що ми зараз з тобою зробимо? Ми зараз це все проаналізуємо, цей весь фольклор через образи, і вийдемо до вищих структур через цю казочку, через ці всі послання, через цю всю мову сакральну. Тож, Розкривай вуха, погнали. І так, загальний контекст: у лукомор'я дуб зелений. Лукомор'я – це не просто географія, це портал між світами, межа між явним матеріальним і навним, тонким світом. Символ дерева життя, дуб – це канал зв'язку між рівнями реальності. Підземний світ коріння, земний стовбур, небесний крона. Зелений дуб – символ вічного життя, мудрості, зв'язку з вищим розумом. Золота цепь – це енергетичне кільце, тор, вібраційна структура, яка зв'язує простір, час. Вона поєднує полярності – день, ніч, ліва, права. Далі. Кот учений, аватар, знання, ходить по колу, часові цикли, реінкарнація, тороїдальний рух, вправа, пісня, мантра, вібрація, гармонія, вліво, казка, символічне повідомлення, архетип. Кіт – це посередник, вчитель, у деяких традиціях духовний гід. Послання. Через слухання казки ти налаштовуєшся на хвилю глибинного знання. Далі. Леші, русалки, незнані звірі – це астральні програми. Леший – дух лісу, охоронець природного порядку, зовнішній хаос, віддзеркалення внутрішнього. Русалка на деревах – вода, емоції об'єднуються з повітрям, думка – це перехід між стихіями. Незнані звірі – архетипи, тіньові аспекти свідомості, які чекають пробудження чи інтеграції. Цього дуже багато. Я вже скільки в цьому всьому процесі, і в кожній людині там прям багато рівнів. Якщо хтось думає, що в нього тільки одна тотальна тварина, <laughs> ви глибоко ошибаєтесь. Там дуже може бути, ну це, а вже ж хто займається і хоче цим займатися, хто удосконалює собі, покращує, хто поєднується з цими своїми рівнями, можете писати, давати заявку, я зазвичай доєдную чат, і там багато що відбувається. Саме зараз вони не дівчата, вони вже спеціалісти, професіонали, і вони зараз розбирають цю казочку на запчасті, зараз свідомістю кожна. Тобто я зараз працюю з цим форматом, даю вам в загальний доступ, а вони зараз працюють во внутрішньому чату, дам ссылочку, хто хоче доєднатися до цих процесів, там більш живіше обговорення, тут тільки Таке, знаєте, даю контекст, вижимку, а там це прям народжується, там двіж, там двіжуха в чаті йде. І зараз дівчата в цьому двіжу приймають участь, працюють, вже такі навчені, спеціально обучені люди. Тож доєднуйтесь, кому дуже цікаво, там, ну, да, там уже всі пройшли посвяти, ініціації, рівні доступи, там вже такі спеці. Спецура працює. Так, ідемо далі. Хатинка на курячих ніжках, технологія межі. Хата без вікон і без дверей. Поза звичайним простором внутрішній храм. Далі, курячі ніжки. Рух, подорож, активація шляху душі. Типова установка шаманського переходу. Це межова структура, увійти можна тільки через зміну стану свідомості. Ну, це дійсно, це посвяти, обряди, це про це. 30 вітязів, дядька морський, колективне я. 30 вітязів, генетичний або енергетичний код, можливо, натяк на ДНК або на зіркові душі, група світлих сутностей. Дядька морський, хранитель глибин несвідомого, старший аспект колективної душі. Далі, королевич, цар, чаклун, етапи ініціації, герой, архетип пробудженого я, полонить царя означає переворот старої системи. Ну, стара система у нас зазвичай що? Его, страх, влада. Чаклун несе богатиря, примус до трансформації, виклик, темний провідник, як, наприклад, Сатурн в астрології. Далі. Царівна в темниці, вовк, баба-яга, Кащей. Царівна – вища жіноча суть. Інтуїція, душа, Софія, у неволі, виключена з реальності через патріархальні структури. Вовк – тотемний союзник, вірний дух, хранитель. Баба-Яга – хранителька порогу, хранителька смерті та народження. Вона це та, що активує зміни. Кащей – архетип контролю, мертвого знання, страху смерті. Його золото – це фіксована енергія, яка треба звільнити. Скільки б ви не робили практик на гроші, на будь-які там, щоб ви там не активували кундаліні, будь-що, <laughs> якщо ви ще... Ой, це дуже такі процеси. І іноді, ой, вже, напевно, не смішно від цього всього двіжу, оцих всіх просвітлень.
Вже навіть і не смішно, вже плакать хочеться від цього всього. Ой, ладно, добре. Тобто Кащей — архетипу контролю, мертвого знання, от саме мертві знання, а має бути про життя. Має бути про життя. Страх смерті, так, золото, фіксована енергія, яку треба звільнити. Ой, його стільки багато. Так, далі. Там Руссю пахне, повернення до істинної суті. Русь тут не держава, а стан духу, священний код душі, пам'ять про золоту расу, про гармонію людини з природою, духом і космосом. Тут не про москалів, не про Московію. Зрозуміли? Послання для квантового переходу. Через казкові образи нагадується про єдність світів, про те, що магія – це мова душі, про підсвідомість, архетипи, пробудження, трансформації, повернення до цілісності. Інформаційний енергетичний резонанс. Казочка – це як такий портал, вход через дитячу свідомість. Послання з вищих рівнів через символи, ритми, музику, мову. Тобто, ну, це, по суті, розшифровка як активація. Тобто, прослухали, воно у вас там на рівні душі считали, клацнули, щолкнули. Якщо ви не зовсім тугодум, то я думаю, що щось у вас там відбудеться. Принаймні, ви собі задали якісь питання, що є якісь архетипи, що є якісь там щось, коди якісь, перетворення, медитативні якісь коди, тексти. Тобто, принаймні, ви про щось задумались. Що є якісь портали, є якісь коди, є якась свідомість, є якісь активації. Тобто, в будь-якому випадку щось відбувається. Тобто, персонажі, структури, образи, коди. Тобто, в будь-якому випадку людина така структура, або образи, або географічне, або символи, або знаки. Тобто, воно це все працює. І фізичне тіло якось акупунктурно активує це все. Так, ну що, трошки озвучимо, да, про образи, про архетипи. Так, що у нас? Дуб образ, да? Якщо архетип, то це дерево життя. Якщо послання, це зв'язок між творцем, душою і землею. Далі, золота цеп, що у нас? Архетип. Ну, це такий квантовий тор, якщо будемо брати як архетип. Яке послання? Нескінченний цикл енергії, гармонія часу, простору. Так, кот учений. Ну, це провідник, ментор. Ну, це як я. Знання приходить у колі в процесі слухання без прямого навчання.
Так, а якщо ще представляєте навчатися і ще отримати ініціації, коди і таке інше, то уявляєте, що людину жде? Двіжуха яка. Так, русалка. Архетип, душа, емоції, послання, свідомість, що перетікає між світами. Що вас ще цікаве? Пишіть. Звірі неназнані. Можливо, прототипи майбутнього. Активізація нових енергетичних якихось кодів. Що вас ще цікаве? Пишіть. Будемо досліджувати, я буду запитувати, будемо це все розшифровувати. Так, ну що, погнали ми, наверное, з вами у таку практику. Так, продихайте, підготуйте простір. Можете заплющувати очі, можете не заплющувати. Але слухайте серцем, відчувайте. Я стою біля дуба, що росте на межі світів. Його гілки торкаються неба, його коріння – серця землі. Золота цеп огортає мене, я в колі часу і за його межами. Код учений шепоче не словами, а сенсами, що розкриваються в мені. В кожному образі істина, в кожній казці код. Леший веде мене в хаос, я не боюся. Русалка співає вітром, і я зливаюсь з водою. Я йду по слідах тих, хто ще не прийшов. Моя душа пам'ятає дім, мій вовк, мій брат. Я входжу в хатинку без дверей, бо вхід у серці. Я зустрічаю бабу Ягу і вклоняюсь мудрості предків. Я бачу Кащея і прощаю страху. Моя царівна не в темниці, вона прокидається, вона – це я. І 30 вітязів мені, мої коди, мої шляхи. Мій дядька морський голос мого глибокого я. Я пам'ятаю Русь не як країну, а як стан душі. Істинний, чистий, нескінченний. Я на перехресті світів, і ця казка – це я. І зараз в контексті Криму, звільнення його від цієї всієї нечисті, через цю казку дивитись зараз на Крим, на Україну. От просто знайте. Просто знайте, що воно працює. Зараз через цю казочку дивіться на Крим і на Україну. Розшифрування, як знаєте, як казковий якийсь поглиблений аналіз. Чому важливо саме зараз? Тому що логіка слабшає, символи оживають. Підсвідомо стає головним каналом зв'язку з вищими. Казки, міфи, образи стають мовою нової свідомості. Телепатія, Казка – це як інструкція закодована пробудження. Якщо ти хочеш, то ти можеш. Тож сьогодні вітаю тебе і до нових зустрічей. Подивіться цю казочку через активацію кодів, через Україну, через Крим. До нових зустрічей!